Привіт! Сьогодні поговоримо про популярний, динамічний, симпатичний, економічний, ергономічний автомобіль, котрий ми пригнали на продаж, Seat Leon три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в ідеальному стані, пробіг до двохсот тисяч, в рідній фарбі, все як ви любите. Автомобіль було імпортовано з Німеччини, у нього один власник, під капотом у нас один і шість T D I, E A двісті вісімдесят вісім двигун, е, коробочка D S G семиступінчаста, автомобіль на дуже непоганій комплектації, в котрій, е, ми бачимо, є максимальні ел і ді, е, фари з автоматичним дальнім та ближнім світлом, омивачі фар, асистенти парковки перед-зад. Також, якщо звернути увагу, у нас є попереду радар, це говорить про те, що в автомобіля максимальна кількість асистентів руху, тобто в нас є асистент руху утримання в полосі, контроль дистанції попереду, адаптивний круїз-контроль. Е, також у нас є, е, асистент, е, котрий попереджає про перешкоду попереду. Косметичний стан автомобіля як і зовні, так і всередині ідеальний. Зверніть увагу, навіть диски в ідеальному стані, без жодної бордюрочки. Попереду у нас гума Fulda дві тисячі двадцять третього року випуску. По косметиці, ну, мінімальна кількість скол, автомобіль весь в рідній фарбі. З немаловажливо, автомобіль продається з двома комплектами коліс. Зима, літо, зимні колеса у нас п'ятнадцятого розміру в ідеальному стані на оригінальних колпачках. Багажне відділення автомобіля в ідеальному стані, шторка працює, нічого не закоцано, не покоцано, не затерто. Також в нас докаточка, фаркоп, під докаточкою в нас повний фул, тобто домкрат, все-все на своєму місці. Як завжди, у нас все на своєму місці, ніхто нічого не забрав, не поцупив і так далі. Е, багажник ергономічний, можна його перекинути в такий режим. Також, якщо вам не потрібно щось масивне завантажувати, можна поставити його ось так. У нас два комплекта ключів, безключовий вхід в автомобіль. Ось підійшли, взяли за ручку, автомобіль відчинився. По комплектації у нас максимальні зеркала обігріваються, складаються, мультимедійне кермо, дигітальна панель приладів, максимальна навігація з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, ну і косметика салону. Е, вона тут просто в ідеальному стані. Якщо та, е, оцінювати її по дванадцятибальній системі, то одинадцять з плюсом вона заслуговує своїх твердих, а може й дванадцять.
Сидіння не затерті, не просівші, тобто все тут у нас ціленько. Порожик також в дуже гарному стані, кермо е, матове ще. Тобто це говорить про те, що в автомобіля е, був один власник. Клімат-контроль, обігрів сидінь, е, автомобіль заводиться з кнопочки, у нас старт-стоп, автомат фар е, з автоматичним дальнім ближнім. Система старт-стоп, автомобіль заводиться з кнопочки, дигітальна панель приладів з можливістю вибрати анімацію. Оце сама кайфова анімація, коли викидаєш на панельку е, карту, мені вона подобається саме більше. Максимальна навігація з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto. Треба просто приєднатися. У нас є камера заднього виду, асистенти парковки триста шістдесят, я вже казав. Також маємо клімат-контроль з обігрівом сидінь, двохзонний. Хочу з вами зробити невеличкий тест-драйв, продемонструвати, як класно працюють асистенти в даному автомобілі. Як я казав, автомобіль економічний, особисто сам його привіз з-під кордону. В нас е, розхід по трасі був орієнтовно п'ять літрів, п'ять з половиною, і я не можу сказати, що я їхав економно, там, чи як дід. Ось. По місту заявлений розхід від виробника шість літрів, у мене, виходить, орієнтовно вийшло шість з половиною, і відчувається, що дійсно автомобіль мало вживає палива. Але треба, враховуючи те, що я проживаю в місті Чернівці, і рельєф міста в нас близький до гірського. Тому порівнювати, ну, там багато факторів є, від яких залежить. Але, в принципі, оправданий розхід від виробника, що приємно здивувало. Ось. Асистенти руху в полосі, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, все чітко, класно працює. Дуже мені сподобалося рухатись в заторах в Тернопільській області. Ось включаємо е- круїз-контроль, вибираємо дистанцію, до котрої він вибираємо дистанцію, от, вибираємо швидкість максимальну, до якої автомобіль буде розганятися. Це у нас сімдесят кілометрів на годину. Автомобіль ось сам себе тримає в полосі. І зараз ми будемо під'їжджати до автомобіля, який попереду, і а, просто взятись за кермо. Червоний. Не вдалося продемонструвати, як він сам буде тормозити перед автомобілем, який їде попереду. Тому зараз у нас буде спроба номер два, і я думаю, нам вдасться.
Ергономічний, дуже подобається мені те, що є куди покласти телефон. Два підстаканнички, дуже зручно біля підлокітника, не заважає. Телефон, коли сонце б'є в автомобіль, він схований від сонячних променів, тому це також немало важливо, щоб телефон нагрівався. Це мені дуже подобається в даному автомобілі. Знову включаємо круїз-контроль, вибираємо дистанцію. Ось я взяв середню дистанцію. Зараз автомобіль буде тормозити перед автомобілем, котрий їде попереду. Вибираємо максимальну швидкість шістдесят кілометрів на годину. Ось. І ось автомобіль їде. Ось він сам підрулює в полосі. Вибираємо дистанцію поменше, він зараз під'їде поближче до автомобіля, який їде попереду. Автомобіль тормозить. Ось я нічого не роблю, він сам підтормажує. Просить взятись за кермо і не гратись за кермом. Ось так. Подобається мені один і шість навіть трішки більше, ніж е, двохлітрові. Чому? Тому що, ну, не, ну, подобається не в загальному, а подобається саме е, динаміка в місті. Тому що автомобіль якби трішки більше тягне передачі, трішки менше забивається екологія, менше включається регенерація і, відповідно, у вас буде менше витрата пального. Якщо це для вас важливо, а для нас зараз у нас час, це для всіх важливо, тому можемо вам зарекомендувати такий автомобіль. З немаловажливо, автомобіль по мінімальному прайсу в Україні, без жодного підкраса, пробіг до двохсот, я вже казав, все як ви любите. Друзі, наша вечірня рубрика на продаж підходить до кінця. Всім дякую за увагу. Хто додивився відос до кінця, окремий респект. Не забувайте підписуватись на наш українськомовний YouTube канал. Даний автомобіль був пригнаний для вас з Німеччини. Він продається по низу ринку. Вартість даного автомобіля чотирнадцять тисяч триста євро. Автомобіль дев'ятнадцятого року в ідеальному косметичному та технічному стані. Весь в рідній фарбі. Хто хоче окремий відос з заміром лакофарбового покриття, без проблем зробимо. Не забувайте підписуватись. Всім дякую за увагу. З вами був Микола, Leasing Motors.